Колись намагався Біблію читати, трошки прочитав, нічого не зрозумів та й кинув. А потім вже другий раз у тюрмі сидів, мені один об'ясняє, та що ти читав старий заповіт? Треба спочатку новий заповіт читати. Дали мені новий заповіт, прочитав, нічого не зрозумів. Псалтир навіть не дочитав, не вистачило терпіння. Славте Бога, хваліть Його, прославляйте, благословляйте, співайте Йому. А все так погано було, що важко це словами сказати. Так якщо ти цього шкірою не переживеш, ну що я тобі скажу? Голод, жорстокий злий режим такий. Голод, що хотілося проклинати усіх, і Бога, і всіх, кинув, не дочитав псалтиря. А потім один Влад приїхав до нас на барак, і він усіх до покаяння призивав. І мені також каже, тобі треба покаятися, треба прийняти Христа в своє серце. І коли я вирішив покаятися, я одразу став вірувати. І з часом я зрозумів, що Господь, Він відкривається тільки смиренним і простим, а горделивих, легковажних відкидає, не відкривається таким. Тож, шукаймо, люди, Бога, в нього є відповіді на всі наші питання. Чи будемо ми готові відповідати, коли Він буде питати нас? Я вам ще запропоную листівочки. Тут на різні теми, на тему війни, на тему невір'я, безбожжя і віруючих стосується. Бо якщо людина ніколи не читала Біблію, їй буде важко деякі речі зрозуміти, що я тут написав. Але якщо людина проста, то вона поцікавиться, буде, тут є зворотній зв'язок. Тож шукаємо, люди, Бога. Він ще сьогодні нас шукає. Тут на тему війни я вам так, тут і кратко написано, і я вам так можу сказати, мені Господь так відкрив, що оце, що робиться в нашій країні, припиниться війна, коли народ Божий увійде в спокій Божий. І вже більше ніж 3 роки, як це мені Господь промовив. І я вже зараз по-іншому кажу, люди, війна не припиниться, доки народ Божий не війде в спокій Божий. Да, благослови Господь. Дайте листівочки. Війна не припиниться, доки народ Божий не війде в спокій Божий. Господь чекає, щоб ми звернулися до нього від всього серця. Да, благослови Господь.
Ні, в нас є. Треба сразу і помолитися було. Дядько.
Да, можливо, за когось треба помолитися, знаєте, можливо, хтось вже покається, созрів.
О.
Бо, знаєте, у кожного своє, можна за когось помолитися, за зцілення. Господь, Він сьогодні ще хоче з нами розмовляти. Кому дати листівочки? Християнське немає. Бо
Так давайте помолимося, помолитись. Давайте. Що ви? Не соромтесь. Ми з вами.
Що в мене зараз на серці, знаєте, ось що, Господи, благослови нас усіх, Господи, дай нам, Господи, на зустріч пошли нас один одному, знаєте, щоб, бо, знаєте, якщо люди, потрібні люди, да зустрінуться, потрібні люди да зустрінуться, і наші нужди, наші потреби наші да будуть наповнені, і ти знаєш усе, Господи, кожне серце зараз. Благослови, Господи, нас усіх, Господи, благослови нас шукати Тебе, шукати, Боже, з Тобою відносин. Бо я вам скажу, що, ну, я вже це не молитва, я, ну, може, знову буду проповідувати. Я вам скажу, що Господь – це особистість, це не просто книжка. Знаєте, багато хто, вони мають нібито відносини мають з книжкою. А Бог – це особистість. Він хоче навчити нас, щоб ми навчилися чути Його особисто. Як кажуть, вже в Біблії сказано, що вже не будуть казати один одному: пізнай Господа, кожен від малого до великого буде знати мене. Ось це моє бажання, ось це. І я вірю так, що в Україні Господь, знаєте, це, що робиться, наша країна стікає кров'ю, але Господь чекає, Господь чекає, щоб ми до нього від всього серця звернулися. Бо люди дехто думає, що свічку вони поставлять, і свічка за нього буде молитися. Ну, якось це легковажно. Господь хоче, щоб ми навчилися чути Його, навчилися молитися, по-справжньому молитися, вірити, знаєте, що наші молитви це не пусте, знаєте, якесь там горохом по стіні. Тож, ну, якось так. Да, благословить усіх Господь. Всім щастя, мира, добробуту. Амінь. Пішов я.
А молитву спасіння дати православною. Давайте я помолюся. Знаєте, зараз є православні свята, і сьогодні моляться молитвою спасіння. Якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа, Біблія каже, всякий, хто покличе ім'я Боже, спасеться. І цими словами душа людина спасається, бо Христос пообіцяв розбійнику на хресту, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Тому православні називають цю молитву молитву спасіння. Молитва така. Зараз, де війна, ми не знаємо, що буде через хвилину. Тому давайте щиро, якщо ви вірите в Христа. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес.
Приймаю Тебе як своїм Господом та Спасителем.
Приймаю тебе Господом та Спасителем.
Амінь.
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 Да. Я коли оцею молитвою молився, я ще так молився, що Господи, прости мені.